Волонтерила ще в животику у мами. Повномасштабне вторгнення Росії заскочило Анну Сакун з Черкас на сьомому місяці вагітності. Каже, навіть не думала їхати з охопленої війною країни. І разом з чоловіком почали активно допомагати армії. Продовжують робити це і зараз, вже разом з донечкою Мією. Про родину волонтерів з Черкас розповість наша Ольга Косенко.
От сюди. Все-все перекладай.
Маленька Мія разом з батьками ретельно перекладає в коробку сухофрукти, печиво, чаї, вологі серветки. Так гуртом готують передачу для бійців п'ятої штурмової бригади. Волонтерити Мія почала ще в животику у мами. Коли Росія повномасштабно вдерлася в Україну, вагітна Анна Сакун збирала допомогу і переселенцям, і військовим.
Це була така моя відповідь на страх, який насувався на нас.
Доньку, яка народилася у квітні двадцять другого, назвали Мією.
Дуже правильно, що вона непокірна і нікому не підкориться, ніякому ворогові.
Чоловік Анни Тимур в усьому підтримує дружину. І відвезе куди потрібно, і важкі коробки завантажить, і гроші для родини заробить.
Півдня на якісь волонтерські справи, якісь вирішити питання, там півдня попрацювати.
Зізнається, знав, що й після пологів кохана не припинить допомагати українському війську. Просто тепер до їхньої маленької волонтерської команди додалася донька.
Ще з роддома вона керувала, де, куди, яка відправка, що кому зібрати. І я розумів, що ну, як тільки маломальська дитина зможе виходити з квартири, вона буде з нами скрізь.
Ми не зупинялися ні на мить, і вона з нами їздила, з нами пакувала, з нами лежала, спала там на складах, або їздила на нову пошту, або там ми возили разом гуманітарну допомогу.
Поєднувати материнство з волонтерством можливо, переконана Анна.
Просто це потрібно для себе визначитись, що е, так, це важко, але я це роблю.
А ще Анна разом з Тимуром стали до лав добровольчого об'єднання Черкаської тергромади. Він проводить тренінги для цивільних та займається матеріальним постачанням підрозділу. Вона забезпечує інформаційну підтримку в соцмережах та медіа.
Якщо я не можу поїхати напередок, робити ще щось більше, я не можу ходити по місту з автоматом, там, чи патрулювати, чи захищати місто від шахедів, то я хоча б зможу допомагати цим людям захищати нас тут. Відпочиватимемо, коли переможемо.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.